Доброго дня, малятка, доброго дня, шановні батьки. Дітки, сьогодні, 15 травня, в Україні відзначають День української вишиванки. Це свято, коли дуже багато людей одягають вишиванки, вони пишаються тим, що вони українці. Нікульчка, що трапилось? Що має дівчинка?
Які краски? Це
Зараз все буде, не хвилюйся. І ось сьогодні до нас завітала в гості одна майстриня, бабуся. Бачите, в неї є ось такий кошик з клубочками, з ниточками. Вона цими ниточками вишиває рушнички, сорочки та багато різних гарних речей. Погляньте, в неї на столі навіть вишита скатертина. Вона дуже така бабуся працьовита. Вишиваночки бувають різні.
Мама.
На вишиванках вишивають квіти, різні геометричні візерунки, листочки. Так, кольори на вишиванках також бувають різні, ниточки різного кольору. Це і червоні, і чорні, так?
З котиком.
Іграшкою, сідай з іграшкою, добре. Так, ану, малятка, погляньте, ось в нас є дві сорочки. Ану, скажіть мені, чи схожі вони? За формою?
Ось я біла просто не хожа, а ось я біла не просто хожа. Хожа.
Так, одна просто біла сорочка, так? А друга вишиванка, вона вишита ниточками, гарні візеруночки на ній вишиті, так? Молодець, Нікітка. Ось погляньте, бувають жіночі та чоловічі сорочки, вони трішки відрізняються за покроєм, за формою. І на жіночих вишиванках частіше вишивають червоні кольори, чорні такі, підкреслюють червоний, а на чоловічих частіше це зелені, сині та чорні кольори переважають. Ось можна побачити ось такі гарні візеруночки, різні листочки, дубові, вони нам говорять про силу та міцність українських чоловіків. А на жіночих частіше маки зустрічаємо, ягідки, які говорять про працьовитість та любов української жінки.
В Україні в кожному регіоні існує різні види вишивки, по-різному вишивають вишиваночки. Їх дуже багато видів. Так, і ось наша бабуся сьогодні збиралась вишивати вишиваночку, але так як ми маленькі, ми ще не вміємо вишивати, так? Ми з вами, бабуся каже, давайте намалюємо. Намалюємо вишиваночку, прикрасимо?
Да.
Сідай, Нікітка, сідай. Так. Давайте намалюємо свою гарну і неповторну вишиванку, а Юліна десь уже зникла. <laughs> Так, беремо нашу вишиванку і палички нам, вушні палички потрібні. В паличках там 5 паличок має бути.
Що?
З них ми намалюємо квіти на нашій вишиваночці. Ось отак біля горловинки ми будемо малювати квіти. Макаємо 5 паличок у червону фарбу і залишаємо відбиточки.
Девочка маленька.
А маленька вишиванка.
Не нічого.
Тебе трошки маленька, нічого, будуть великі такі квіти, гарні, так? Нікольчка, бачу, працюєте.
Що? Що?
Так, Нікітка, ти вже намалював квіти, так?
Да.
Супер. Ой, як гарно в тебе виходить, бачиш? Зараз продовжимо, Ніколечку, чекаємо і продовжимо.
Ні, ось один раз.
Палички клади на серветочку, і зараз нам буде необхідна одна паличка.
На, на, на.
І нею ми залишимо такі чорненькі відбиточки, це будуть маки. Не спіши, не спіши, нічого, все добре. Одну паличку ми вмочимо в чорну фарбу. Пам'ятаєш, ми маки робили? І там серединка у квіточки чорна, так? Червона квітка та чорна серединка. Квіти маку у нас. Ось подивись, як у мене на малюночку, бачиш?
Бачу.
Так, Ніколічка працює, розумничка також.
Так, готова? Продовжуємо?
Да, готово.
Так.
Готово.
Тепер ми візьмемо іншу паличку і нею залишимо крапочки на нашій рукавчиках нашої сорочки.
Червоний.
Червоні крапочки, отак став на рукавчиках, подивись, як на малюночку.
Ще нижче.
Якщо хочеш, можеш трішки по-іншому намалювати, це нічого страшного. У кожного буде своя якась неповторна вишиваночка, так? Можна смужечку намалювати ще.
Ще нижче. Ні, не надо.
Я вирішила залишити ось такі крапочки.
Чё, мама?
Ти вже на двох рукавчиках намалював?
Да.
Ти швидкий. Ух ти, гарненько вже виходить, так? Нікольчка, готова у вас? Так, зараз Нікольчка домалює. Давай зачекаємо хвилинку її.
Все, чи ще не хочеш? І ще?
Так, зараз ми ще намалюємо. Тепер ми беремо там, де три палички. Є у вас три палички?
А все три.
І внизу нашої сорочечки це будуть як ягідки такі в нас.
Внизу.
Червону будемо брати чи яку? Оранжеву.
Да.
Можна і оранжеву, хай буде помаранчева.
Я хочу зеленый.
Зараз буде
Ну,
Такі залишаємо відбиточки.
Ну,
ти хочеш у велику, намокай велику.
Зараз буде.
Тільки чуть-чуть, кінчики тільки, отак.
Зараз.
І тепер внизу отут.
Нет, я
Так, так. О. Доч, за кожним разом у тебе
зеленый тут есть.
Ну, не так, дітки.
буде велика клякса.
Блин, зеленый хочу.
Зелений зараз і зеленим ми намалюємо.
Не серця, ти не всі три.
Ми пензликом будемо зеленим малювати.
На, хорошо, прижимай просто, на.
Ну, добре, не хочеш, не малюй. Це ж твоя вишиванка.
Диви, яка краса.
Добре?
А ну далі.
Ой.
Це ні.
Так.
Ай, ай, ой.
Тепер зеленим пензлик візьмемо і зеленим ми залишимо листочки, відбитки
Я тобі нічого не роблю.
Дивись.
листочків біля квітів.
Глянь. Хорошо, давай зеленим зробимо.
Що ти?
Малятка, якщо ви хочете по-іншому, не
Зверху.
Ну, так.
засмучуйтесь. Беріть той колір, який вам подобається. І ви можете намалювати щось інше.
Щас ми тобі зробимо.
На.
Чекай.
Диви.
Гаманись. Зараз ми зверху отак зеленим, і воно буде зелене. Чого
Що ти?
Ага.
Наверху не хоче.
Ні, отут.
Ну, знизу можеш намалювати зеленим, Нікітка. Якщо хочеш знизу, малюй знизу.
І воно не потрібно.
Я ж намалювала, це я так захотіла, а ти можеш намалювати, як ти захочеш.
На, це я тобі диви зробила. На, зелений. Щас я
Ваша робота.
тобі.
Не засмучуйтесь так зразу.
Тільки чуть-чуть, не треба повністю до самого дна. Отак, все, досить. Рисуй листочок. Треба держати одною ручкою, притримувати, щоб воно в тебе не їздило. Отак, обережно. Ну,
Листочки.
А
отак.
Малюй листочки.
листочки давай.
Ой.
Два.
Красиво.
Так ще ти ж роби, це ж твоя робота.
Вонючий точки.
Що ти дуєш?
Придумали по-іншому, так що все добре.
Донь, ти там хочеш?
Хочеш, тоді буде.
Нарисуй.
Красным лучше.
О, клас.
Так не, тут же ж красно, не буде видно, що це листочки.
Отак. Ну.
Малюй, як хочеш.
Угу. От.
Листочки зелені.
Ой, які гарні листочки в тебе. І ще будеш?
Як хочеш.
Все? Ну, все тоді, значить, показуй Юлі свою красу.
Ой, зараз. Зачекайте, Нікітка, ти вже чи ще тобі потрібна картинка?
Я не знаю, який
Чи ти вже своє малюєш?
Мама, я не знаю. Не знаю, який колір вибрати.
Ну, який хочеш. Я думаю, зелений. А ти як думаєш?
А я думаю, чорний.
Ну, давай.
Ну, возьми чорний, якщо тобі хочеться. Щас. Так.
І червоний давай.
Ну, хочеш червоний, тільки ж воно буде тут квіточки червоні,
Показуй Юлі, диви, Юля зробила вишиванку, так?
Покажи Ніколь мені.
листочки червоні. А так багато.
Ніколь, покажи мені.
Диви, ти багато фарби взяв.
Класно.
І ще не все.
Ні, я тебе чекаю. Просто Нікольчка мені показала, а я їй показала свою вишиванку.
Во.
Зараз ти завершиш, ми всі один одному покажемо.
А я просто
Не хвилюйся.
Та ж я ж кажу, не видно, що це листочки, бо вони червоні. Листочки ж зелені.
Пару листочків.
Ну нічого.
Так і так красиво.
Ну, хорошо.
Умнички.
Ось так красиво. А ну показуй.
Так?
Давай, і Ніколь ще покаже тобі.
Ти не розімнеш?
Поверни тільки, бо мені так. Ух ти!
Оке.
Дуже гарно, Нікітка, молодець. Малята, у вас в кожного вийшла своя вишиванка, так? Своя гарна і незвичайна, так? Малятка, я бажаю, щоб в вашому житті були тільки яскраві кольори. Нічого вас не засмучувало. Я вас вітаю з святом вишиванки. Я дякую вам за роботу, ви були молодці. У вас супер гарні вишиванки.
Мама,
Я буду чекати на фото вашої роботи з вами, добре?
я
Щоб я краще розглянула. Добре?
Що, будемо прощатись, бо Ніколечка вже квапиться, в неї справа з'явилась, так?
Пока.
Пока-пока, Ніколечка.
Пока.
Все, до побачення. Буду чекати на ваші фото.
До побачення.
Я.
До побачення, мої золоті.
Побачення.